Привіт! Ти вже прокинувся? Я також. А чи знаєш ти, як називаються прийоми їжі? Давай повторимо разом. Вранці прокидаємось, снідати збираємось. Це сніданок. Сонце світить угорі, час обідати іти. Це обід. До вечері ще далеко, нас чекає полуденок. Полуденок або перекус. А як сонечко сідає, нас вечеря вже чекає. Це вечеря. Родина динозаврів також іде снідати. Мама збирається накривати на стіл. Вона вже принесла тарілки. Погляньте, скільки тарілок вона принесла. Одна, дві, три. Три тарілки. Чи вистачить всім динозаврам? Ні, не вистачить, тому що динозаврів більше. Скільки тарілок не вистачає? Так, не вистачає двох тарілок. Тепер скільки тарілок? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять тарілок. Час розкладати ложки. Скільки ложок треба взяти? Правильно, стільки ж, скільки і тарілок. Теж п'ять. Давайте розкладемо ложки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ложок стільки ж, скільки і тарілок. Якщо динозаври захочуть пить, їм знадобляться чашки. Ось, мама вже й чашки принесла. Давайте поглянемо, скільки чашок вона взяла. Одна, дві, три, чотири. Чотири чашки. Чого більше, чашок чи тарілок? Правильно, тарілок більше. Скільки чашок не вистачає? Так, не вистачає однієї чашки. А тепер чого більше? Чашок чи тарілок? Так, тепер їх однаково. Чашок стільки ж, скільки тарілок. Ось тепер вже можна й насипати. Смачного вам, динозаври! А вам, малята, до побачення! Дякую за допомогу!